У Баку розгортається шпигунський скандал, що може змінити карту впливу на пострадянському просторі. В Азербайджані затримано агентів російської Ф С Б, які діяли під прикриттям у пропагандистському агентстві «Sputnik азербайджан». Серед них виконавчий директор Ігор Картавих та шеф-редактор Євген Білоусов. Ця операція, проведена Міністерством внутрішніх справ Азербайджану, стала черговим актом у стрімкому погіршенні відносин між Баку та Москвою. Тим часом посла Азербайджану викликали до Міністерства закордонних справ Росії у зв'язку з недружніми діями Баку та незаконним затриманням російських журналістів. Якщо вам цікаво дізнатись, що відбувається, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски та бути в курсі найактуальнішої інформації. Азербайджанське державне телебачення вибухає звинуваченнями на адресу російського керівництва, а парламентські делегації демонстративно ігнорують зустрічі. Міністерство культури скасовує всі російські заходи, відкрито заявляючи, це відповідь на зухвалі акти насильства та вбивства азербайджанців у Росії. Відносини між Баку та Москвою стрімко погіршуються, і це загострення виглядає навіть серйознішим, ніж інцидент із підбитим азербайджанським літаком, коли російське керівництво відмовилося вибачатися. Тоді це була авіакатастрофа, відповідальність за яку неможливо було довести. Зараз йдеться про цілеспрямовану операцію російських силовиків у Єкатеринбурзі. двадцять сьомого червня російські силовики провели масові рейди, затримавши близько п'ятдесяти представників азербайджанської діаспори. За даними азербайджанської сторони, під час цих затримань двоє громадян Азербайджану, брати Гусейн та Зіядін Сафарови, загинули, а ще щонайменше троє потрапили до лікарні з травмами. Але спливли жахливі подробиці смерті братів Сафарових. Азербайджанці померли в Єкатеринбурзі від жорстоких катувань. Нова експертиза в Баку показала, братів буквально забили до смерті. В Росії заявили, що Зіядін начебто помер від серцевого нападу, а у Гусейна якісь неуточнені травми. Але в Азербайджані повідомляють, в одного з братів зламано майже всі ребра, деформована грудна клітка, гематоми на обличчі, нирках, у паху, сліди побоїв по всьому тілу, зокрема в області очей і губ. Один із переломів зі зміщенням носа. Медична експертиза встановила, що смерть обох братів настала внаслідок посттравматичного та постгеморагічного шоку. Російська сторона заявила, що рейди були проведені в рамках розслідування кримінальних справ про вбивства, вчинені у дві тисячі першому – дві тисячі одинадцятому роках, а деякі джерела в Росії пов'язують це з масовим отруєнням алкоголем у дві тисячі двадцять першому році. Проте в Баку переконані, що це не просто розслідування, а спланована акція, спрямована на витіснення азербайджанців з території Росії, де було затримано півсотні громадян Азербайджану, а двоє загинули. Подібна поведінка відображає класичний російський шовінізм, що розділяє людей за сортами. Громадяни Азербайджану для російських силовиків, на жаль, часто є людьми третього чи навіть четвертого сорту. Зневажливе ставлення до вихідців з Кавказу ніколи не приховувалося в Росії. Навіть наявність російського паспорта не завжди гарантує повагу, а до громадян Азербайджану її взагалі не існує з боку російських правоохоронців, представників слідчого комітету чи Ф С Б. Подібні епізоди траплялися і в радянські, і в пострадянські часи. Тоді Баку намагався не загострювати стосунки, усвідомлюючи вплив Росії на Кавказі. У Москві ж вважали, що Азербайджан проковтне будь-які дії. Проте зараз ситуація змінилася.
У Баку інший погляд на власну політичну позицію. Після Другої Карабаської війни азербайджанське керівництво прагне виглядати в очах свого народу як захисник суверенітету та прав громадян, де б вони не перебували. Саме тому прозвучало жорстке звернення до російського президента після інциденту з літаком. Згодом у Баку закрили «Руський дім», який відомий як розсадник диверсійної діяльності Росії, притулок офіцерів Ф С Б та Е З Р. Хоча стосунки нібито нормалізувалися, російські силовики не змінили свого ставлення до азербайджанців, продовжуючи діяти як і раніше. Однак тепер реакція азербайджанського суспільства та керівництва значно жорсткіша, що підтверджується рішучими діями, такими як арешти російських агентів. Навіть Міністерство закордонних справ Росії вже відреагувало, заявивши про недопуск своїх дипломатів до затриманих. Ця зміна пов'язана із російсько-українською війною. На пострадянському просторі усвідомили, що вплив Росії зменшується, оскільки всі її зусилля зосереджені на Україні. Керівники та суспільства колишніх радянських республік почали розуміти, що мета Кремля не нормальні стосунки, а поглинання сусідніх країн та зазіхання на їхній суверенітет. Національна гідність стає ключовою для кожного, від звичайного громадянина Азербайджану, який не розуміє, чому його країна має миритися з вбивством співвітчизників, до керівництва країни. Чи вдасться Азербайджану відстояти свій суверенітет перед обличчям агресивних дій з боку Росії? Пишіть ваші думки в коментарях.